Роби добре, вони будуть говорити. Роби погано, вони теж будуть говорити. Тому роби, що хочеш, і дозволь їм говорити. Ігноруй тих, хто говорить за твоєю спиною. Це означає, що ти попереду. Іноді ти просто кращий за них. Люди можуть виправдовувати власні помилки і судити твої. Вони судять твоє життя, не дивлячись на своє власне. Вони говорять за твоєю спиною, це означає, що вони поважають твою присутність і не сміють бути злими до твого обличчя. Не хвилюйся про тих, хто не бачить добра, який ти робиш. Це знак подяки. Якщо хтось говорить про тебе погано, не напружуйся. Люди завжди нападають на те, що прекрасно. Незалежно від того, що ти робиш, вір у завтрашній день, вір у себе. Часто ті, хто критикує твоє життя, не знають, які зусилля ти доклав, щоб досягти того місця, де ти є сьогодні. Є лише один шлях до щастя – перестати турбуватися про те, що поза твоєю волею. Спосіб почати – це кинути говорити та почати діяти. Гроші ростуть на дереві наполегливості. Ніколи не закохуйся в ту саму людину двічі, тому що вдруге ти закохаєшся в спогади, а не в людину. Найкраща помста – бути не схожим на того, хто завдав травму. Розумна людина вирішує проблему, мудра людина уникає її. Корінь усього зла – це не гроші, а їх відсутність. Правду потрібно подавати як пальто, а не кидати в обличчя, як мокрий рушник. Людина, яка каже, що може, і людина, яка каже, що не може, обидві праві. Прийомами та зрадою користуються дурні, яким не вистачає розуму бути чесними. Якщо ти додивився це відео до кінця, постав лайк та підпишись, адже я стараюсь для нас з тобою. І пам'ятай, що я в тебе вірю.